10 фактів особливостей бухгалтерського обліку та оподаткування неприбуткових організацій. Факт номер 3. Неприбуткова організація може бути платником ПДВ. Справа в тім, що обов'язок зареєструватись платником ПДВ випливає із 181 статті, пункт 181.1. Жодних винятків у цьому пункті саме для неприбуткових організацій немає. Є єдине, що виняток, це є інший пункт 69.12, підрозділ 10, розділ 20, з якого випливає, що якщо неприбуткові організації, не всі, а лише БО, благодійні організації, ГО, громадські організації, допомагають іншим, відповідно до пункту 197.1.15, то ось така допомога не включається для цілей реєстрації платником ПДВ в 1 мільйон. Ну, ми всі пам'ятаємо, що постачання – це об'єкт для ПДВ. Безкоштовна передача є постачанням. Але якщо це постачання відповідно до 197.1.15, нагадаю, це звільнена від ПДВ операція, якщо ми допомагаємо, маркуємо при цьому товари, так і відповідаємо всі інші вимоги пункту 197.1.15. Ось в такому разі нема обов'язку реєструватися платником ПДВ. І 181.1 ще раз говорить про те, що у разі, якщо загальна сума від здійснення операцій з постачання товарів послуг, які підлягають оподаткуванню згідно з цим розділом, за останні 12 місяців перевищує мільйон, є обов'язок зареєструватися платником ПДВ. А ось тут хочу дати певні рекомендації, якщо ви не БО, не ГО і допомагаєте іншим, наприклад, ви релігійна організація, і допомагаєте іншим не грошима, а майном, так, бо гроші взагалі не враховуються для обов'язкової реєстрації, а допомагаєте саме майном, у вас може бути ситуація із досягненням 1 мільйону. А зараз пішла дуже позитивна тенденція, коли платник податків звернувся до суду за спростуванням наданої йому ІПК, що звільнені операції включаються до мільйону. І суд став на бік цього платника і зобов'язав податкову видати нову ІПК із урахуванням рішень суду. І цю ІПК податкова видала. У мене на сторінках ви можете почитати, я неодноразово розповідала про цю оновлену ІПК. Тому якщо ця ситуація якось зачепить вас, беріть приклад з платника податків, який не опустив руки і у разі здійснення безкоштовних постачань при досягненні мільйону у судовому порядку відстояв своє право не включати таку допомогу до мільйону, а отже не реєструватись платником ПДВ. Колеги, запрошую вас на семінар для неприбутківців. Розберемо всі болючі питання на цей момент 6.06 у місті Львові. Плюс можна замовити онлайн-трансляцію. Реєструйтесь і до зустрічі!